Всім привіт. Трошки зніму вам коротеньке відео. Приїхали
До моїх батьків.
До її батьків. <laughs> Не знаю. Приїхали, можливо, на пару днів, поки є в мене відпустка, трошки відпочинемо. Будемо вам знімати щось, записувати, ділитися своїми такими якимись моментами життя, життєвими. А ви обов'язково, ті, хто дивляться, от не підписуються, ви підписуйтесь, також нам буде приємно, ми будемо старатися робити для вас цікавіший контент, завдяки цьому покращувати свій канал і, не знаю, якось там щось міняти, <laughs> не знаю. Не знаю. Ну, в будь-якому випадку воно все приходить з опитом, і я думаю, що всі такі починаючі блогери, вони, мабуть,
Всяку таку фігню я знімала.
Ні, ну таке щось знімали.
Скільки там перший?
Просто зараз у нас такий період, що ми. Зараз у нас такий період, мабуть, що ми проходимо такий період, де нам ще трохи стидно знімати. І чи там тяжко щось придумати, да?
Ну да.
Там, ну.
Ну, то що придумати? Ну просто що життя таке зараз. От пішли перший раз за 2 роки, мабуть, да?
На каву.
Пішли на каву двох.
Чоловік предложив.
І що?
І що, погано?
Ну, ні, не погано. Я маю в виду, що ми не можемо витягнути телефон <laughs> і знімати там в кафешки, як ми п'ємо каву там чи що, чи кафешку поснімати.
Ну, в будь-якому випадку, я ж кажу, це приходить з часом. Так що ми переростемо, можливо, якщо ми збільшимо якусь аудиторію, то будемо там і більше знімати, і будемо покращувати якість зйомки відео. Тому, в принципі, не знаю, будемо знімати нашого жука. Жука манюнього. Бачимо, що там буде.
Десь там з бабою на хазяйстві.
Да.
Це
Залишили, бабушка купила, ой, купила, взяла десь собаку маленьку. Це. То вже він там
Да, з собачкою грається.
вже що хоче з нею робить. Трошки боїться, звісно, він ще, але. В общем,
Ну, бо він не привик до собак, він більше до котів.
всім гарного дня, вечора, ранку, обіда. <laughs> Незалежності, коли ви там дивитесь це відео. Всіх любимо, обнімаємо. Пишіть обов'язково коментарі, ставте лайки, це для нас велика буде мотивація знімати ще відео. І, в принципі, все, да. Всім до зустрічі, всім гарного дня. Пока.